Мої вітання в ефірі новини міської інформаційної служби. У студії працюю я, Володимир Кремінь. Сьогодні у випуску про визначні події у місті, що сталися чотирнадцятого листопаду. Одразу коротко про головне. У Дніпродзержинську відбулося чергове засідання виконавчого комітету міської ради. Комунальне господарство міста активно готується до зимового періоду. Відтепер школярі Дніпродзержинська пізнають правила безпеки життя через театральне мистецтво. Вчора у приміщенні Дніпродзержинської міської ради відбулося засідання виконавчого комітету. Розглянуті питання стосувалися житлово-комунального господарства та будівництва, обговорювалися проекти рішень, підготовлені управлінням муніципальних послуг та розвитку підприємництва. Була надана інформація про результати роботи служби у справах дітей та розглянуто ще ряд важливих у рамках розвитку міста питань. Більш детально дивіться у сюжеті.
Розпочалося засідання з неофіційної частини. За традицією, почесними грамотами від міського голови та нагрудними знаками були нагороджені видатні представники різних сфер життя нашого міста. Так, за активну життєву позицію та небайдуже ставлення до своєї справи були відзначені головні комунальники, представники будівництва та засобів масової інформації у Дніпродзержинську.
Це достатньо відомий журналіст, вже далеко за межами нашої області. Вона вміє писати, я думаю, що я надію, що буде писати правильно, правильно, я так надіюсь. Так, да? От. Ну і головне, головне, крім цього, здоров'я, бажаємо всі, да? Творчих успіхів, от, і сприйняття з боку наших читачів.
Далі перейшли до черги денної засідання. Спершу були розглянуті проекти рішень, підготовлені Департаментом житлово-комунального господарства та будівництва щодо погодження питомих норм витрат теплової енергії на опалення об'єктів господарювання. З метою поліпшення захисту прав споживачів, ліквідації стихійної торгівлі та покращення якості продуктів були розглянуті проекти рішень від управління муніципальних послуг. Треба сказати, що гарні новини прозвучали у доповіді Марини Вєтрової щодо припинення перебування вихованки у дитячому будинку сімейного типу у зв'язку зі вступом у державний вуз міста Києва. Також до дитячого будинку сімейного типу на спільне проживання і виховання було влаштовано неповнолітню дитину. Міський голова Станіслав Сафронов зауважив на тому, що служба у справах дітей має впритул попрацювати над збільшенням кількості форм виховання для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування у місті Дніпродзержинськ. Також були заслухані проекти рішень, підготовлені Департаментом комунальної власності та земельних ресурсів, а також управлінням містобудування та архітектури міської ради.
Комунальне господарство Дніпродзержинська активно готується до зимового періоду. Не є виключенням і ка пе «Трамвай», керівництво якого напередодні зимових негод влаштувало ремонтні роботи найбільш небезпечних ділянок руху трамвайного полотна. В яких частинах міста та наскільки якісно відремонтували, знають наші кореспонденти.
Трамвайний маршрут номер два користується у мешканців Дніпродзержинська чималим попитом, адже саме ним можна дістатися до віддалених куточків міста. Та в деяких місцях цього маршруту трамвайна колія експлуатується вже понад двадцяти п'яти років без жодних ремонтних робіт. Тож цього року підприємство розпочало капітальну реконструкцію трамвайного повороту біля середньозагальноосвітньої школи номер дев'ятнадцять, який відповідна технічна інспекція визнала як аварійно небезпечний.
Участок был построен в восемьдесят шестом году. Значит, участок двадцать семь лет эксплуатировался, только укладывались услу-, материальные затраты на обслуживание, на техническое поддержание. Фактически капремонт, пришел, рельсы, шпалы пришли в непригодность. двадцать семь лет – это срок, в принципе, уже по износу. И сейчас производится полная замена, начиная с нижнего основания, шпал, рельсы, ну и будет завершено даже верхнее покрытие, как положено.
Взагалі працівники підприємства відновили п'ятдесят погонних метрів трамвайного полотна. Загальна вартість робіт – двісті тридцять тисяч гривень. Реконструкцію можна назвати повною, адже на цій ділянці руху замінили також триста метрів контактного проводу.
Спасибо Станиславу Александровичу, что мы сейчас обращаем внимание действительно на ка пэ «Трамвай» и делаем все плановые ремонты.
До приходу зимової негоди представники підприємства планують відремонтувати ще декілька аварійних ділянок трамвайного полотна.
На площади Ленина спецчастей есть еще кривой участок в районе перекрестка Тульская, Подольская. Значит, то, что еще погодные условия позволят, мы попытаемся в этом сезоне выполнить, чтобы вступить в зиму, как говорится, в полном вооружении.
Бойовий дух та старання свого трудового колективу керівництво трамваю намагається лише усіляко підтримувати. Тож з черговою перевіркою ходу робіт, що припала саме на обідній час, вони приїхали із гарячим чаєм та смачними бутербродами.
І в продовження комунальної теми. Чимало проблем та незручностей щодня мешканцям додають непрацюючі ліфти. Останнім часом міська влада активно працює у напрямку відновлення та ремонту застарілого обладнання підйомників. Та є у них рукасті конкуренти, які задля наживи розкурочують та розкрадають ліфтове обладнання. На лівобережжі затримано компанію таких умільців.
На території Дніпровського району протягом кількох останніх місяців прокотилася ціла хвиля крадіжок ліфтового обладнання, а саме підвісних кабелів електроприводу кабіни ліфта. Влітку затримали групу злочинців, проте на цьому вандалізм не припинився. Провівши аналіз, співробітниками міліції виявлено, що крадіжки здійснювалися на території другого мікрорайону Лівобережжя в нічний час на вихідних. Діючи за відповідною інструкцією, міліціонери перекрили увесь другий мікрорайон та затримали злочинців. Чоловіки поводилися дивно, блукали біля під'їздів та представилися не місцевими, а потім наладчиками ліфтів.
Вдохновитель, так скажем, идей, идеи этой. Он э, является гражданином Беларуси, э, ранее неоднократно судим, судим и в Беларуси, и в Польше, и уже успел быть судимым и на территории Украины. Пойман два года назад на, ну, с поличным, э, на краже электросчетчиков. Имеет высшее образование.
Як виявилося, двоє чоловіків дійсно не місцеві. У Дніпродзержинську вони винаймали житло. За час свого перебування у нашому місті вони встигли розкорочити дев'ять ліфтів. З одного мали приблизно двісті десять гривень, при тому, що ремонтно-відновлювальні роботи коштують сто п'ятдесят тисяч. Накрадене збували у Дніпропетровську. Наразі злочинцям загрожує ув'язнення строком до п'яти років.
Днями на металургійному комбінаті імені Дзержинського побувала делегація освітян з різних куточків України. За ініціативою колишнього губернатора області, а нині віце-прем'єр-міністра України Олександра Вілкула, реалізовується новий проект «Новій Дніпропетровщині. Новий стандарт освіти». І в рамках цього проекту проходить дводенний всеукраїнський семінар для представників Міністерства освіти та науки України, Академії педагогічних наук, Інституту інноваційних технологій, науковців та інших представників, що відповідають за географічну та економічну освіту. Детальніше у сюжеті.
За словами Валентини Ващенко, завідуючої методичним кабінетом управління освіти Дніпродзержинської міської ради, рішенням Міністерства освіти та науки Дніпропетровської області, Інституту післядипломної педагогічної освіти, Департаменту освіти та науки облдержадміністрації запропоновано провести всеукраїнський семінар стосовно подальшого виховання і освіти школярів.
Перший день проведення пленарне засідання відбулося в Дніпропетровську в освітньому центрі, продовження практична частина в місті Дніпродзержинську.
Мета візиту до медкомбінату – ознайомлення з економічним потенціалом. І, як говорить Валентина Андріївна, таке потужне підприємство з ста двадцятип'ятирічною історією заслуговує на те, щоб з нього розпочати характеристику регіону. На Дніпровському медкомбінаті завжди гостинно зустрічають будь-які делегації і запропонували ознайомитися з доменним цехом, де сьогодні відбувається широкомасштабна реконструкція.
Представники цеху відповідали на питання, що цікавили гостей, про викиди в оточуюче середовище, що саме робиться для поліпшення екології, як працює аспіраційна установка з уловлення шкідливих речовин, яка потужність цієї установки, чисельність працюючих та багато чого іншого. Далі екскурсія відправилася до конвертерного цеху, де більш детальніше представники освіти ознайомилися з виробництвом та машинами безперервного лиття заготовок. І за словами гостей, їх вражали масштаби виробництва та люди, що працюють. Ігор Вітенко, кандидат географічних наук, викладач Тернопільського інституту післядипломної педагогічної освіти, каже, що на Тернопільщині немає таких потужних промислових підприємств.
Приємно побачити е, таку багату Україну е, з таким цікавим сто двадцятичотирирічною історією підприємством. Е, це надзвичайно шокує і е, хочеться е, як дізнатися побільше про підприємство і про людей, які з такою щирістю і з таким натхненням і з радістю працюють тут.
Орислава Турчинська, викладач Львівського інституту, дуже рада, що побувала на меткомбінаті і що була можливість побачити на власні очі, як працюють люди на такому потужному виробництві. Адже металургія завжди була базовою промисловістю України. І дуже добре, що галузь розвивається, не дивлячись на скрутні часи в економіці.
Нам дуже надзвичайно цікаво побувати на такому величезному металургійному підприємстві, яке ми бачимо працює, дає метал. Ну, це десь свідчить про якусь силу, могутність нашої держави. Якщо є підприємство, якщо живе промисловість металургійна, є майбутнє України.
Після екскурсії по виробництву освітяни вирушили до Народного музею Дніпровського меткомбінату, де представлена сто двадцятип'ятирічна історія підприємства. Гості отримали не тільки задоволення від побаченого, а ще й подарунки від дирекції та профспілкового комітету, книги про комбінат та кришталеві дзвіночки, які ще довго нагадуватимуть про міць металургійного виробництва. За словами Валентини Ващенко, завідуючої методичним кабінетом управління освіти Дніпродзержинської міської ради, учасники семінару продовжили свою програму вже на рівні навчальних закладів міста, шкіл сорок чотири, двадцять п'ять та технічного ліцею, де учні змагалися в інтелектуальних іграх. Також у рамках програми «Новій Дніпропетровщині. Новий стандарт освіти». А вже наступного дня освітяни України знайомилися з виробництвом заводу «Інтерпайп» у Дніпропетровську.
Співробітники управління Державної служби з надзвичайних ситуацій міста, зокрема частина номер дев'ять, вирішили оригінальним способом провести профілактичну акцію з правил безпеки життєдіяльності для школярів міста. Для цього вони запросили справжніх артистів Дніпропетровського оперного театру, які у годинному спектаклі обіграли усі можливі надзвичайні ситуації, які можуть трапитися з людьми. За основу взяли відому історію пригод Малюка та Карлсона. На думку рятувальників, вивчення правил безпеки життєдіяльності в ігровій формі дозволять зменшити кількість трагедій за участю дітей.
Хто не знає казку про малюка та Карлсона? Сором'язливий слухняний хлопчик, який дуже хоче собаку, натомість отримує друга в особі дивного чоловіка з пропелером за спиною та палкою любов'ю до варення. Актори оперного театру вирішили не вигадувати велосипед і за основу спектаклю взяли історію саме цих двох. Змінили тільки ситуації, в яких опинялися малюк та Карлсон.
Обращение с электрическими приборами, особенно неисправными. Э, Обращение с огнем. Поджигают они печку, пытаются сварить варенье. Э, Поведение в лифте. Хотят выйти в магазин. Нашли у папы в шкафу патроны. Опять же, как оказалось, достаточно актуальная тема на данный момент. Вот один прожитый дома день. И что может произойти, как этого избежать?
Протягом вистави персонажі спілкуються з малечею, разом вивчають правила. Наприклад, вчителька малюка питає його номер телефону служби спасіння. Той не знає. Зал же рясніє піднятими руками, підказують. Рятувальники підкреслюють, що першими про безпеку дітей мають турбуватися батьки, зокрема проінструктувати малечу на предмет, що можна, а до чого зась. Як свої функції виконує мама та тато, ми поцікавилися у самих дітей.
Не кричать, не драться. Нельзя делать там, на улицу выходить, надо только позвонить и спросить. Нельзя спички брать без разрешения. Нельзя газ включать, можешь забыть. Хочется узнать новые правила какие-то. Друзьям расскажу, родным. Нельзя без э, разрешения родителей газ включать, воду набирать в ванную. И нельзя под, ну, спичками играться. Я когда увижу что-то новое, то я расскажу подружкам и своим родителям.
Вони енергійні, непосидючі, галасливі та безтурботні. Дітям все цікаво, усе хочеться спробувати. Часто наслідком такої допитливості стають пожежі та травми.
На жаль, за останніми сухими даними, на десять пожеж припадає вісім пожеж за участю дитини. Перша порада для батьків – це не залишати без нагляду дітей, навіть якщо ви вийшли там до магазину на дві-три хвилинки. Дітям треба розказати, а ну, також з ними разом вивчити повну їхню адресу, як їх прізвище, ім'я та хоч, хоча б прізвище та ім'я. Ось, а також ну, як до них, якщо діти вже постарші, трошки старші, то як до них добратися, який там під'їзд і е, якісь орієнтири.
Цього разу ініціативу співробітників міської державної служби з надзвичайних ситуацій підтримали члени міської молодіжної організації «Молоді регіони».
Вроде дети взрослые, они знают, но если у них спросить, они элементарных вещей даже знать не будут. Поэтому мы рады, что такие мероприятия присутствуют в нашем городе, и мы надеемся, в дальнейшем будем проводить совместные мероприятия по обеспечению информирования деток наших маленьких со школ.
Безкоштовний показ повчального спектаклю триває вже декілька днів. За цей період правила безпеки життєдіяльності вивчили учні молодших класів більшості шкіл міста.
Вигравши останній етап у багатоденній велогонці дорогами Китаю Тур Тайху Лейк, Юрій Метлушенко забезпечив перше місце своїй команді Торчу Шекер Спорт. Разом з товаришами по команді привітання приймав і наш земляк Сергій Гречин.
Дев'ятий етап виявився найбільш швидкісним у світі на довгих маршрутах. Проїхавши відстань довжиною майже дев'яносто п'ять кілометрів із середньою швидкістю сорок сім з половиною кілометрів за годину, Юрій Метлушенко побив рекорд Марка Кавендіша, встановлений під час гонки Тур Катару у лютому цього року. Також тридцятисемирічний український велоспортсмен став найдосвідченішим гонщиком в Тур Тайху Лейк цього року.
То падіння, то злет. Так можна сказати про останні виступи дніпродзержинського тенісіста Іллі Марченка. Протягом двох останніх тижнів листопада наш земляк, вихованець тенісного клубу «Прометей», зіграв у двох турнірах.
Одна година і десять хвилин знадобилося Іллі Марченку, щоб розправитися з Бернардом Томичем з Австралії, граючи на корті столиці Словаччини Братиславі у челенджері з призовим фондом шістдесят чотири тисячі євро. Легкої гри для Іллі, який нині грає за донецький клуб «Віккорд», ніхто не обіцяв. Та й рахунок у матчі з другою ракеткою турніру шість чотири, шість два говорить сам за себе. Але вже в матчі другого кола Марченко поступився Яну Ленарду Штруфу з Німеччини три шість, п'ять сім. А дванадцятого листопада він стартував з перемоги над російським спортсменом Євгеном Донським сім шість, шість три на турнірі з призовим фондом сорок дві тисячі п'ятсот євро у фінському місті Хельсінкі. Таким чином Ілля Марченко вийшов у друге коло змагань.
І наостанок прогноз синоптиків на наступну добу. За даними метеорологів, по місту очікується хмарна погода, без опадів. Денна температура повітря становитиме до п'яти градусів вище нуля, вночі до двох тепла. Вітер північного напрямку два-чотири метри за секунду. Ну а на цьому у мене все для вас. У студії працював Володимир Кремінь. Бажаю вам тільки приємних новин і тільки позитивного настрою. До зустрічі!